Ти хочеш заробляти в доларах. Так, і неважливо, чи ти займаєшся домогосподарством, чи інженерією, чи філологією, це взагалі не важливо. Ти можеш мати пасивний прибуток у доларах. Сьогодні я тобі розповім, як це зробити. Привіт! Мене все ще звати Георгій, і я хочу розповісти тобі, як ти можеш заробляти на платформі ArtCraft долари і переводити їх собі на рахунок, сидячи вдома, чи, як то кажуть, бути з пасивним прибутком. Якщо ти вже займаєшся цифровою дистриб'юцією на таких платформах, як BuyMeACoffee, Patreon чи Etsy, то ти дочекайся до кінця, в мене є бонус для тебе. Тож, поїхали. Я тобі сьогодні розповім декілька прикладів, як ти можеш заробляти. Наприклад, ти займаєшся домогосподарством. Так? Домогосподарство має великий range різних активностей, і, наприклад, тобі подобається кулінарія. Так? І ти знаєш якісь страви і їх рецепти, як зробити їх найсмачніше, чи набір якихось гарних рецептів, які допомагають схуднути, наприклад, чи ще щось. Ось, і ти, що ти можеш зробити? В тебе є такий телефончик, так, і більше нічого нема. Ну, старий, я маю на увазі старий телефончик. Ти береш, відкриваєш Google Docs і оформлюєш це все в документ. Так? Ну, тобто пишеш документ, як це там робити і так далі, і тому подібне. Ось, додаєш фоточки і оформлюєш це в документ. Ти пишеш мені, ми заливаємо це на платформу, і ти починаєш продавати ці рецепти. Люди їх купляють, радуються, і ти отримуєш свої гроші. Тобі не потрібно більше нічого насправді робити, в тебе вже є товар, ти його продаєш, і він все одно в тебе є. Тобі не потрібно кожного разу його переробляти. Але якщо ти хочеш розвиватися, то ти додаєш ще якісь рецепти, чи робиш якийсь там набір рецептів, і ми це все завантажимо. У мене немає ліміту по продуктам, можеш завантажити скільки, скільки завгодно і продавати де завгодно, рекламувати як завгодно і так далі і тому подібне. Можеш просто зашарити в себе в соціальних мережах, і теж люди почнуть купляти. Добренько. Чи, наприклад, ти знаєш, як прибирати, так? Тому що я знаю, це дуже актуально для багатьох, як, наприклад, ефективно чистити холодильник. Дуже багато людей роблять це там годинами, а ти знаєш, як за 30 хвилин все почистити, тому що ти знаєш, що купити, от потрібно то-то-то, чи заміксувати те-те-те, і в тебе будуть там гарні засоби для прибирання. Тож, якщо ти знаєш, ти теж можеш це оформити в документ чи в відео, і ну, будь-що насправді в картинку, і продавати просто на порталі. Так, це дуже вигідно. Друге, наприклад, ти займаєшся психологією, так, і в тебе є клієнти. Ось, і ти хочеш, щоб клієнти тобі платили кожного тижня, незалежності від кожного тижня, кожного 2 тижні, кожного місяця, незалежності від того, скільки ти з ними працюєш, так? Ну, чи вони прийшли на сеанс, чи не прийшли. То, ну, в тебе в такі от штуки. І ти береш, оформлюєш підписку через нашу платформу, і вони автоматично будуть зніматися гроші з їх карточки. Ось. Так, і ти отримаєш ці гроші. Це дуже-дуже комфортно, мені так вважається. Чи, наприклад, ти знаєш якісь методики, чи в тебе якісь тести для діагностики, вибачте, і ти можеш оформити їх в документ, як в попередньому прикладі, і далі ти можеш продавати ці документи на нашій платформі. І я хочу підкреслити, що ця платформа зроблена тільки мною, і тобто це не великий якийсь бізнес, де там корпорації займаються і тобі потрібно конкурувати з мільйонами, мільйонами людей. Ні, ми так не робимо. І ти можеш мені написати, ми можемо з тобою домовитись і так далі, і тому подібне. Ось. Далі. Так, ще як психолог. Книги. Якщо ти пишеш книги, ти можеш їх продавати також. Якщо в тебе є статті, ти теж можеш їх продавати. Що ще? Рекомендації. О, і ще одна класна штука. Я бачу, що це дуже-дуже так популярно. Це такі розмальовки, мандала, наскільки я розумію. Це розмальовки, коли ти знімаєш стрес, розмальовуючи якісь там картинки. Тож ти теж можеш це робити, якщо ти тим займаєшся. Далі. Електроніка. Це персонально для мене, тому що я полюбляю електроніку. І я декілька разів купляв конструктори, які тобі потрібно самому спаяти. Чи купляєш схему, і по цій схемі ти купляєш десь в магазині ці деталі і робиш це якийсь прилад, так, якийсь витвір мистецтва, ось електронний, і ти робиш його своїми руками. Ти теж можеш зробити таку інструкцію з лінками на сайт, де ти продаєш свої електронні товари, чи в тебе є магазин електроніки, і в тебе є там такі конструктори, і ти хочеш їх продавати. Ти теж можеш зробити зробити документ. В цьому документі може бути ссылка на цей пристрій чи на набір цих деталей. І ти викладаєш цю інструкцію, і люди купляють, роблять собі так званий do it yourself. Це дуже-дуже популярно тут в Америці. Ти можеш заробляти на цьому гроші. Ось викладати інструкцію на, там, не знаю, на своєму YouTube каналі чи де інше. Ти можеш рекламу запустити. Ну, тобто ми все можемо це зробити. Тобто напиши, ми подивимося, що ми можемо зробити. Добре. Для вчителів. В мене шуткують мої друзі, що я там популістичні рішення видаю, але я просто хочу допомогти. У мене немає ніяких там амбіцій з приводу політики, тож я просто допомагаю. І вчителі теж можуть робити свій внесок в цю цифрову індустрію і додавати до свого бюджету в доларах якісь кошти. Що вчителі можуть зробити? Якщо у вас є методики навчання, чи, я не знаю, ваші якісь мануали, які ви хочете продавати, то теж ми можемо це зробити. Ви можете оформити це в документи, продавати. Якщо ви вчитель, у вас повинен бути комп'ютер, тож, будь ласка, на комп'ютері робіть це і продавайте. Може, якийсь набір завдань. Набір завдань ви можете задавати і видавати там з рішеннями, це буде дорожче, без рішень це дешевше, чи взагалі безкоштовно ви можете шарити, а от з рішеннями це вже за якісь гроші. Тож це дуже таке, ну, дуже багато чого ви можете зробити так. Як ще я особисто купляв, це такі не розмальовки, але це називається tracing, коли ти для дитини, коли вони вчаться писати, ти робиш це пунктирною лінією якісь там цифри, букви, і він чи вона по цим пунктирним лініям щось пише. Ось. І якщо це ти для малювання це робиш, то ти можеш теж там робити якісь пунктирні лінії чи таке, і продавати це як digital товар. Якщо ти навіть і малюєш, то ти можеш намалювати якийсь пунктиром якийсь малюночок, і діти теж будуть її розмальовувати, там, обводити, ну і так далі, і тому подібне. Тобто дуже-дуже багато всяких варіантів ти можеш подивитися, можеш зі мною проконсультуватися. Ми разом подивимося, що ми можемо знайти, що ми можемо зробити. Ось. І ще одне – це орігамі. Я бачив дуже круті такі екземпляри, де ти просто береш листочок А4 і роздруковуєш на ньому ці лінії, так, і у ці лінії, по цим лініям ти складаєш орігамі. І я бачив, що багато людей купляють спеціально ці бумажечки з ці інструкції з орігамі, щоб складати їх, по-перше, а потім вже роблять на чистому листочку. Це дуже цікаво, тож якщо ти займаєшся орігамі чи щось схоже, якісь там склейки і так далі, ці інструкції, як де там потрібно вирізати і склеїти, то так, будь ласка, ти можеш це продавати також. І зараз я тобі розкажу про бонус. Якщо ти вже продаєш такі цифрові товари чи маєш підписку на підписників на Patreon, чи Buy Me a Coffee, чи ще щось, то ти, мабуть, стикався з тим, що тобі потрібен якийсь функціонал, а його нема. І ти такий, ну, може, те можна зробити, може це, може ми якось там потрібно ще щось купляти, а ти не хочеш ще купляти, чи за додаткову суму. В нас, наприклад, цей функціонал може бути розроблений спеціально для тебе. І впровадити його потім з твого рішення ми можемо впровадити це для інших людей. Ось, і якщо тобі потрібна ця flexibility, коли ти можеш маніпулювати як ти хочеш, будь ласка, подзвони мені, напиши мені, і ми з тобою зможемо <laughs> домовитись, що потрібно зробити на платформі нове, щоб тобі було комфортно, щоб твоїм підписникам і твоїм покупцям було дуже, дуже добре. Тож, я дякую, що ти додивився це відео. Я дуже дякую тобі за лайк і за коментар, і за підписку, звісно. Це дуже-дуже допомагає каналу, коли ти ставиш коментар, коли ти ставиш лайк. І моя місія – це допомагати людям, і я хочу допомогти якнаймога більше українцям заробляти в доларах і досягнути мети, їх фінансової мети якнаймога швидше, якнаймога легше. Тож, якщо тобі подобається моя мета, то я сподіваюся, що ти вже написав коментар, ти вже поставив лайк, ти розшарив це в своїх соціальних мережах, це відео, і дуже тобі дякую. І якщо в тебе виникають питання, будь ласка, пиши мені, всі контакти я залишу внизу. І так, сподіваюся, що ми з тобою зустрінемось, зізвонимось, і ти будеш робити дистриб'юцію своїх товарів у нас на нашій платформі. Дуже тобі дякую і на все добре. Все буде Україна. Па-па.